Що ж, розпочався в нас матч між командами Б один та Фрегат. Рахунок на Джурила, Джурила на Фокіна. Із центра поля потрібно розпочинати гравцям Фрегат. Перехоплення від Джурила. Можна продовжити гру далі. Але м'яч виходить за межі поля. Перехоплення від Джурила. Можна продовжити. Тученка, Тученко далі. Під удар Низький. Низький пробиває, м'яч іде вище воріт. Мельник віддає передачу назад на голкіпера. Той на Фокіна. Сіляречко, але не дається їм це зробити. З м'ячем. Низький йде в обіграш. Низький віддає передачу на Мельника. Мельник по центру. Воно ж тут удар пробиває. Низький йде в обіграш. Низький віддає передачу на Мельника. Мельник по центру. Воно ж тут удар пробиває. І прекрасний гол від Мельника. Під самісіньку стійку. І Мельник збільшує перевагу команд. Низький йде в обіграш. Низький віддає передачу на Мельника. Мельник. Сіляречко, скидка. Кунцевич і тепер грає голкіпера. Добивання від Коломійця і вище воріт пробиває Фокін з м'ячем. Віддає передачу на Нескея. Нескей намагався віддати передачу на дальню стійку Назарчука, але поцілив у Макуху. Голкіпер команди від Кумацький. Передачу назад на Макуху. Макуха помиляється, Мельник перехоплює і м'яч потрапляє до сітки воріт. Ну що ж, Кумацький передачу назад на Макуху.
Кунцевич зміщиться під удар. Кунцевич віддає передачу на Жука, удар Ковбасюка і м'яч іде вище воріт. Мажук. Кунцевич втрачає, Згортюк розганяє атаку по лівому флангу. Проходить Згортюк. Перед ним гравець команди Фрегат. Кунц... Згортюк чудово грає, віддавав передачу. Перехоплення. Пробиває зараз Кунцевич і м'яч не влучає. Залишає м'яч Кунцевичу. Кунцевич на Боєва. Прострільна передача від Боєва. І за... Чудово грає Низький, віддає передачу на Космину і забиває Космина, збільшує перевагу команди Б один. Віддає передачу на Сілляречки. Удар, стійка. Добивання Низький забиває з гострого кута і знову збільшує перевагу. Віддає передачу на Сілляречки. Удар. І все ж таки, так би мовити, біжить Фрегат, пробиває зараз гравець команди Фрегата і заробляє кутовий м'яч від голкіпера. Передача на Маврова. Мавров біля карного майданчика йде в обіграш. На під удар Мавров пробиває, ні, віддає передачу на партнера. І забиває все ж таки Кошинський. Вдається все ж таки забити. Передача на Маврова. Мавров біля карного майданчика йде в обіграш. На під удар Мавров пробиває, ні, віддає передачу на перехоплення. Уманський. Фінтить Уманський, прекрасно грає Уманський, показує техніку. Кунцевич в карному майданчику. Кунцевич прибирає під себе Турченка, віддає передачу. Пробиває зараз шостий номер команди Фрегат і Ковбасюк. З... Перехоплення. Уманський. Фінтить Уманський, прекрасно грає Уманський, показує техніку. Кунцевич.
На Маврова. Мавров далі на Кунцевича. Кунцевич. Постійна передача, добивання. І знову забиває Фрегат. І знову це робить Ковбасюк. На Маврова. Мавров. Да. Низький проходить, Низький. Пробиває Низький і п'ятою намагався Джурила переправити м'яч, але не вдається йому це. Низький намагається піти в обіграш. Зміщиться під удар Низький. Віддає передачу, пробиває і прекрасний гол забиває Мельник. І робить рахунок шість три. Ярослав. Низький намагається піти в обіграш. Зміщиться під удар Низький. Віддає передачу. Про... І забиває знову Б один. Мельник. Передача вперед, забив, не забиває. Все ж таки давало, що м'яч прямує до воріт. На цьому завершується поєдинок. Перемога команди Б один з рахунком вісім три.